В цьому відео ми з вами працюватимемо з наступною функцією f від x, яка для різних значень аргументу задається по-різному, різними виразами. Тобто, коли x менше за нуль, то вона приймає значення x плюс один, наша функція. Коли x більше або дорівнює нулеві, то тоді вона дорівнює косинус πx. Такі функції ми називаємо кусково визначеними. І наше завдання – це знайти інтеграл від даної функції з межами від мінус одиниці до одиниці. Як ми можемо це зробити? Пропоную пригадати загалом, як ми вже знаходили інтеграли. Ми могли пам'ятати про те, що інтеграл тісно пов'язаний з площею. Інтеграл. Ми користалися тим, що він тісно пов'язаний з площею, пам'ятаючи про певні важливі властивості. І, можливо, нам було легше порахувати площу під графіком. Площа під графіком, так? Але в цьому варіанті нам, по-перше, не даний графік даної функції, а по-друге, взагалі невідомо, як рахувати цю площу, коли ми маємо щось таку фігуру. У нас немає якихось геометричних формул, до яких ми звикли. Це не щось знайоме нам. Не квадрат, не коло, не зрозуміло що. А також ми могли користатися формулою Ньютона-Ляйбніца. Ми могли скористатися формулою Ньютона, Ньютон і Ляйбніц. Ньютон-Ляйбніц. Але для цього потрібно взяти первісну від нашої функції. А як взяти первісну від кусково заданої функції, поки що не зрозуміло. Але, щонайменше, ми можемо вже перейти до більш звичного нам вигляду. Тобто розписати за властивостями, розбити наш інтервал від мінус одиниці до одиниці, де ми інтегруємо, на ось такі ось частинки. Від мінус одиниці до нуля f від x dx, додати інтеграл від нуля до одиниці f від x dx. Ми просто наразі скористалися властивістю. Але це досить сильно нам допоможе, тому що в цьому випадку на цих інтервалах від мінус одиниці до нуля в цьому інтегралі наші значення аргументу всі менші за нуль. Так? Якщо ми нуль беремо не включно. Тоді наша функція під знаком ось цього от інтегралу, ми її інтегруємо, що важливо, на певному інтервалі, і на цьому інтервалі вона визначена наступним чином. Інтеграл від мінус одиниці до нуля, а визначена вона як х додати одиницю. І інтегруємо по тій змінній dx. І додаємо інший інтеграл, який у нас лишився, від нуля до одиниці. І знову ж таки, на цьому інтервалі наша функція задана одним способом. Просто як косинус πx. Інтеграл від нуля до одиниці косинус π помножити на х.
Dx. І все. Тепер ми можемо вже напряму скористатись формулою Ньютона-Ляйбніца, тому що взяти первісну від цих функцій ми можемо, і для цього маємо пригадати таблицю первісних. Е, можемо скористатися першою властивістю, коли будемо шукати ось цей от інтеграл від x додати один, що інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Тобто нам потрібно спочатку знайти первісну від x. Це буде х в квадраті, що ділиться на два. Первісна одиниці – це просто х. І для цього виразу нам потрібно буде, оскільки ми користаємось формулою Ньютона-Ляйбніца, виконати підстановку наших меж інтегрування нуль та мінус одиницю. Відняти значення нашої первісної, ось це наша первісна від підінтегрального виразу від х плюс один. Нам потрібно значення в точці нуль, від значення в точці нуль нашої первісної відняти значення в точці мінус один. Ми це зробимо на наступному кроці. А поки що знайдемо первісну від ось цієї от нашої функції. Поглянувши в таблицю первісних, ми можемо побачити, що первісна від косинус х – це синус х. Так? Синус х. Але в нашому випадку аргумент це не просто х, а πx. Лишаємо πx, але в такому випадку, коли наш аргумент, на, аргумент нашої функції є якоюсь лінійною функцією від х, тобто це просто х помножити на якусь константу, додати щось, в нашому випадку до, нічого не додаємо, просто нолик, то тоді нам важливо ось цей от коефіцієнт перед х винести як одиниця поділена на цей коефіцієнт. Тому що при диференціюванні ми виконуємо обернену дію. Якщо я б це продиференціював, то ось це от π в мене винеслось би, і я б отримав косинус πx. Ви можете це перевірити. І в результаті мені також потрібно виконати підстановку, тільки тепер інших значень один та нуль. Лишилося лише все це порахувати. Чому це буде дорівнювати? Підставляємо нуль, отримаємо нуль в квадраті, поділити на два, додати нуль, відняти. Тепер підставляємо мінус одиницю. Отримаємо мінус один в квадраті, поділити на два. І замість х теж підставляємо одиницю. Мінус один. І все це я візьму в дужки, аби не заплутатись з знаками. І потрібно додати, підставити тепер одиницю. Одиниця на π, що множиться на синус π помножити на одиницю, тобто синус π.
І відняти від цього одиниця, що ділиться на π, синус. Замість х підставляємо нулик тепер, нуль помножити на π це нуль, тому синус нуля. Синус нуля. І що це тепер дорівнює? Перейдімо ще на один рядок донизу. Е, перші доданки в нас нульові. Лишається мінус один в квадраті поділити на два – це одна друга. одна друга відняти один – це мінус одна друга. І ось цей от мінус перед дужками змінить знак, тому ми отримуємо одну другу. Розгляньмо тепер ці доданки. Одиниця на π помножити на синус π. Синус π – це нуль, тому це нуль. Віднімаємо одиниця на π, що множиться на синус π, синус нуля. Синус нуля – це теж нуль, тому це теж нуль, і ми лишилися з нашою кінцевою відповіддю. Одна друга. Тобто, користаючись властивостями інтеграла щодо того, що ми можемо представити інтеграл на якомусь інтервалі, ми можемо його розбити на суму інтегралів, тільки наш інтервал розбити на зручні нам частинки, там, де наша функція задається однозначно. І ви це можете робити завжди з кусково визначеними функціями. Це найлегший спосіб знайти їх визначений інтеграл.